Почати хочу з того, що стратегія реформування судівництва, яка була затверджена Радою суддів за дорученням з'їзду суддів, 12-го з'їзду суддів, вперше визначила, що судова влада буде рухатись до створення органу, який буде відповідати за всю судову владу. І ця ідея була відтворена в стратегії реформування судівництва і суміжних прав. Після цього ця ідея була відтворена в змінах Конституції і далі в законопроекту. Але коли така ідея була запроваджена, малось на увазі, що ми запровадимо ті підходи, які визначені в резолюції, взагалі в висновках КРЕС номер 10 щодо ролі судової влади, судової ради на службі у суспільстві. А це мало бути на увазі саме орган суддівського самоврядування. На жаль, політики з цим не погодились, і частина функцій була відтворена в Вищій раді правосуддя. Але все ж таки це дуже великий крок вперед. На мою думку, це дуже великий крок вперед. Я знаю, що є деякі думки щодо того, чи не буде цей орган якимось органом, який буде по-іншому впливати на суддів, на судову владу. Це від нас залежить. І тут Ігор Михайлович вже говорив, що саме органи суддівського самоврядування повинні на наступному з'їзді обрати туди, я сподіваюся, найкращих представників суддівського корпусу задля того, щоб там стало більше суддів, обраних суддями. І саме це є гарантією нашого з вами впливу на всю судову владу через діяльність цього органу. Абсолютно погоджуюсь з головою Вищої ради юстиції в цьому питанні. І це накладає на нас з вами дуже велику відповідальність. Але це не тільки одне завдання органів суддівського самоврядування. Давайте почнемо спочатку. Які є завдання органів суддівського самоврядування? Якщо ми переглянемо закон, статтю 126 закону про судоустрій, то це забезпечення організаційної єдності функціонування судової влади в Україні. І саме в цьому законі, по-перше, відтворене це словосполучення «судова влада». Знов-таки, це самоідентифікація нас як влади, і це також, на мою думку, дуже великий крок вперед. З точки зору забезпечення організаційної єдності, як відтворює закон, як розподіляє закон Ці взаємовідносини. Ну, по-перше, я хочу сказати, жодних проблем в взаємовідносинах Ради суддів, Вищої ради правосуддя і юстиції немає. Ми на рівні комунікаційному дуже, дуже плідно спілкуємося. Але в одному питанні в нас дійсно є дуалізм повноважень. До цього я перейду. Все ж таки організаційна єдність судової влади, як вона забезпечується на рівні закону? Перше, на жаль, не дуже логічно все ж таки, і ми це обговорювали з Ігорем Михайловичем, що Вища рада правосуддя буде затверджувати деякі нормативні документи, які стосуються організаційної діяльності суддів, з огляду на те, що Рада суддів залишилася органом, який контролює організаційну діяльність суддів. Через що ми повинні це контролювати? Ми тут зібралися судді. І коли ми говоримо, що Рада суддів – це орган суддівського самоврядування, ми повинні усвідомлювати, що органами суддівського самоврядування є також збори суддів. І є голова суду також органом суддівського самоврядування, бо він обирається органом суддівського самоврядування. І коли в суді виникають непорозуміння, то це непорозуміння між зборами суддів і суддями, які складають ці збори, і своїм же органом самоврядування. А з огляду на те, що саме органи суддівського самоврядування, до яких відноситься і голова суду, і збори суддів, повинні забезпечити організаційну діяльність суду, то що ж виходить з точки зору логіки? Якщо в суді, в конкретному суді не забезпечується організація роботи, то відповідальність за це покладається саме на голову і на збори суддів. Перший орган, який має втрутитись і навести лад в цьому, це є збори суддів і голова суду.